Сумка підсумок розкладна, універсальна, призначена для транспортування інструментів та інших речей, які входять до складу комплекту персональної екіпіровки. Сумка пошита у трьох кольорах – олива, койот та піксель. Зовнішній шар виробу виконаний з поліаміду, текстурованої пряжі підвищеної міцності та поліуретановим покриттям. Розташовується на поясному спорядженні за допомогою системи молі. Сумка циліндричної форми з дном у вигляді еліпса. Для відводу вологи на дні розташовано два дренажні отвори. Розміри її дозволяють вмістити ємності під магазини різних типів: автоматні, пістолетні, від гвинтівок. Основне відділення закривається шляхом стягування вшитого гумового шнура з подальшою фіксацією пластиковим фіксатором. Стропу складають у два шари, між якими додають шар з термопластичного матеріалу. На нижніх частинах фіксаторів розміщено кнопку без блиску. Під кріпленням молі розташована текстильна застібка для фіксації виробу в складеному стані. Система молі в місцях найбільшого навантаження прошита зигзагоподібним швом. Усі шви прошиті надміцними поліефірними нитками. Габаритні розміри в зібраному стані: висота сто сорок міліметрів, ширина вісімдесят вісім міліметрів, товщина тридцять п'ять міліметрів. У бойовому стані висота двісті п'ятдесят міліметрів, ширина сто вісімдесят міліметрів, товщина сто двадцять міліметрів.